Знаємо, що має припертися Віткофф до Путіна, і вони мають там щось розглядати. Вчора Путін публічно відмовився від того ж самого свого плану з 28 пунктів. Ми розуміємо, що, очевидно, рятує він Віткоффа, очевидно, він рятує і Трампа в цій історії. Однак, з яким планом все-таки припруться Віткофф і, можливо, Джаред Кушнер до Путіна? Що вони конкретно можуть обговорювати?
Справа в тому, що зараз хаос певний сформувався навколо цієї ідеї з мирним планом. Їх багато, вони різні, багато сторін долучаються до їх розробки, багато є коригувань, які потребують узгодження.
Угу.
Тобто це зараз така передпереговорна фаза, я би сказав, коли ми ще не маємо безпосередніх перемовин по суті, але кожна сторона пропонує свої пропозиції, свої вимоги і, можна так сказати, свої ультиматуми. Тому очевидно, що в Росії теж є певний хаос з цього приводу, тому що початкові 28 пунктів, які писалися різними кагебістами і оточенням Путіна на кшталт Дмитрієва, Ушакова, був вдало відбитий українською стороною, яка домоглася там зміни формулювань, принаймні по більшості пунктів. І, як ви правильно зазначили, спочатку Путін сказав, що ці пункти плану йому не підходять і вони не можуть бути реалізовані. Вже сьогодні з'являється заява з боку того ж Пєскова, який чекає на делегацію Сполучених Штатів задля обговорення пунктів плану, які були узгоджені в Женеві, тобто які вже враховують українську позицію. Мені здається, що тут трошечки є неясність з приводу того, які ж все-таки домовленості будуть, але ключове інше. Ключове те, що якщо туди летить Віткофф, це означає лише те, що Росія повернеться з ще більш жорсткими, ще більш ультимативними вимогами по закінченню війни, аніж були до цього, тому що Віткофф уже славиться статусом агента російського впливу всередині Сполучених Штатів. Я думаю, що він втратив довіру з боку українського суспільства ще раніше, тому що великої любові до нього не було ніколи. І ми бачили цю відверту проросійськість. Але і з-поміж американського політичного класу, політичної еліти, ми бачимо останні дні, як штормить просто політичні кола, які і від республіканців, і від демократів говорять про те, що людина, яка там допомагає ключовому супротивнику, ключовому ворогу Сполучених Штатів ухилятися від санкцій, перебивати порядок денний, який формує президент Сполучених Штатів і подібні речі, навряд чи можна вважати там довіреною особою, людиною, яка відстоює інтереси своєї країни. Тому я нічого не очікую там позитивного насправді, і у мене все більше сумнівів з приводу того, чи все ж таки, зважаючи на весь той контекст, взагалі Віткофф залишиться в цій ролі, чи зможе він продовжувати представляти інтереси американської адміністрації задля того, аби цей процес вважався об'єктивним, скажімо так. Тому що ми пригадуємо, чим закінчилася історія із проукраїнськістю того ж Кіта Келлога. Він уже заявив в політичних колах про те, що буде йти з цієї посади на початку наступного року, в тому числі через свою проукраїнську позицію.
Угу. Ми знаємо, що за домовленостями, і це не тільки була українська позиція, але це була позиція європейських партнерів, і начебто, умовно кажучи, це прийняли і в Білому домі, що питання НАТО і ЄС не може взагалі обговорюватися між Сполученими Штатами Америки і москалями. Ну, це, даруйте, не компетенція москалів в цій історії. Ми ж розуміємо, що вони жодним чином не дотичні до тієї чи до іншої організації. У мене запитання, чи приїде Віткофф саме з такою позицією? Ми розуміємо, що НАТО і наші перспективи членства в НАТО – це хороший такий інструмент гарантій безпеки для нашої країни. Однак, чи будуть москалі педалювати в цьому напрямку? Тому що хотілок дуже багато, але оскільки є позиція Європи, іначе пристали в Вашингтоні, то чи справді це буде до кінця з боку тих же ж таки Сполучених Штатів Америки?
Ну, це гарне запитання, тому що мені здається, в такий спосіб, тиснучи там на вступ України до НАТО, Європейського Союзу, Путін фактично ну, шантажує і ставить ультиматуми не просто Україні, а цим об'єднанням.
Угу.
І говорячи, що він там не хоче, аби Україна там була, він хоче впливати на політику всередині Північно-Атлантичного альянсу. І це те, що точно не сходиться із баченням, ну, зокрема, європейської частини країн НАТО, які кажуть, що лише вони визначають, хто куди приєднується, які домовленості мають, подібні речі. Ну от там Путін з барського плеча, так би мовити, розповідає, що не проти вступу України до ЄС. Його про це також ніхто не запитує, але ми знаємо, що він буде робити все можливе задля того, аби завдяки своїм розкольникам і троянським коням в Європі на кшталт Фіцо і Орбана буде робити все можливе, аби Україна не приєдналася в тому числі до Європейського Союзу.
От, власне. Ви вже згадали Кіта Келлога і про те, що швидше за все у січні місяці він піде у відставку. І згадали ви, зокрема, сьогоднішню заяву, так, того ж таки Піскова, який всупереч тому, що вчора Путін ніс, так, він сьогодні сказав, що начебто Москва хоче, Кремль хоче все ж таки вивести все у мирне русло, почати мирний процес. Ось, ну це суперечить тому, що ми вчора чули від бункерного. Однак, в мене запитання. Я знаю, і ми пам'ятаємо, що казав Кіт Келлог, що територіальне питання і Україні буде боляче, але і потрібно буде вирішувати територіальне питання. І другий момент прозвучав – це вибори. Він акцентував, що 100 днів після того, як буде припинено вогонь, Україна має провести вибори. І от у мене запитання, навіть у те, що сьогодні брякнув, даруйте, Пєсков, він сказав, щось там проблема якась з легітимністю Володимира Зеленського, але в ЄС сказали, що взагалі-то законно обраний президент і не москалям коментувати це питання. Однак, чи може бути ці дві позиції, саме територіальні поступки і питання виборів, зараз ключовим, по яких, умовно кажучи, москалі можуть зараз вести якісь торги і торгуватися, і домовлятися, ну а потім все решта може підтягнутися, на вашу думку?
Ну, мені видається, що Москва зараз повертається до тих речей, які були з вуст Путіна озвучені ще до приходу до влади Трампа, і він говорив активно про те, що українська влада нелегітимна, тому потрібно там припиняти активну фазу бойових дій, йти на вибори, проводити референдуми, формувати там нові судові інституції, тільки після цього повертатися до питань остаточного закінчення війни.
Угу.
Та? Тобто він фактично хоче закласти Україні міну сповільненої дії і затягнути там питання вирішення цієї війни на дуже довгі роки і маніпулювати цим. Але в якийсь момент президент Сполучених Штатів, ну, нинішній Трамп, він дуже різко відкинув пропозицію про те, що там потрібно спочатку проводити вибори, потім уже домовлятися. І мені здавалося, що Путін тоді якби засвоїв цей ляпас, так би мовити, він на нього подіяв в правильний спосіб, він припинив про це говорити. Але зважаючи на те, що зараз знову повертаються ті ж тези, говорить про те, що Путін дуже впевнено себе почуває відносно навіть тих Сполучених Штатів, тому що повертає не лише розмови, які були узгоджені як табуйовані, але й говорить про взагалі відмову від пунктів, які там росіяни ті ж самі розробили, але американці з Україною змогли трошечки модифікувати. Тобто він відчуває впевненість і таку свободу дій. Що стосується реально там проведення виборів, мені здається, що це питання дуже, ну, якби яскраво і різко постане. Просто питання фізичної готовності, інституційної готовності України навіть в умовах там закінчення війни і підписання мирної угоди, провести їх в такий короткий термін.
Угу.
Потрібно повернути на там деокуповані території, прифронтові території повністю контроль над ситуацією, провести перепис чи то населення, чи виборців.
Угу.
Тобто це там десятки просто пунктів, щоб не затримувати там ефір, які потрібно узгодити. Я думаю, що це нереалістично насправді.
Спасибі, спасибі величезне вам за включення, пане Максиме, і за розмову. Максим Джигун, політолог і партнер компанії урядових зв'язків Good Politics, був у нас на зв'язку, і обговорювали ми мирний процес, чи можливий, за яких умов, ну, відповідно, роль Сполучених Штатів Америки в цьому, ключова їхня роль, якою вона буде.
Дякую.
І, до речі, чи не припреться Віткофф знову ж таки з планом з 28 пунктів на переговори до Путіна, чи все ж таки привезе той план, який був узгоджений Україною та європейськими партнерами.